Збережи життя солдату – патріотична акція прикарпатської молоді. Акція під гаслом «Збережи життя солдату» охопила усі райони Прикарпаття. У Долинському районі заради високої мети група дівчат створила гурт «Дивоцвіт», який регулярно виступає у різних населених пунктах. Цього разу благодійний концерт відбувся у лікувально-оздоровчому комплексі «Дружба».
Ініціатор акції «Збережи життя солдату» – мама однієї з учасниць дитячого гурту «Дивоцвіт». За підтримки благодійного фонду громади міста Долина юні артисти збирають кошти на придбання реанімобіля для фронту.
Найбільше, що маю в цьому житті, як знайти, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі.
І це нам, ну, дуже подобається. Це нам подобається, і це нам запропонувала і Ілони мама, ну, і сама Ілона. Нам це стало дуже цікаво з дівчатами. І ми почали цим займатися. Цей благодійний концерт у нас вже відбувся в четверте.
Багато ніби бажаючих нам допомогти і чимось допомогти і воєнним.
Ми їздимо по селах, по різних закладах, збираємо гроші на АТО. Мені здається, цей день чудовий. Ми додали нових танців, зал дуже аплодував.
І я думаю, що наш гурт дуже гарний, тому що ми допомагаємо воїнам АТО.
Директор лікувально-оздоровчого комплексу «Дружба», у якому і відбувся черговий концерт, із задоволенням підтримав ідею. Він каже, до таких акцій ставиться з великою повагою.
В лікувально-оздоровчому комплексі «Дружба» ми організували благодійну програму «Збережи життя солдату». Наш лікувально-оздоровчий комплекс, благодійний фонд перерахує п'ять тисяч гривень.
Кожного патріота, який сьогодні відстоює нашу незалежність.
Заступник міського голови теж висловив своє захоплення духом патріотизму дівчат.
І сьогоднішній наш концерт, сьогоднішній наш захід е, за сприяння нашого благодійного фонду громади міста Долина і за ініціативи, прекрасної волонтерської ініціативи вашої ровесниці юної Ілони Шутки і її матері, який вже проводиться не вперше. Давайте їй подякуємо.
Концерт завершився патріотичним флешмобом. Учасники заходу під гімн України розтягнули двадцятисемиметрову жовто-блакитну плетенку, подаровану волонтерами з Донбасу. Серед запрошених був і учасник АТО. Він вважає, що подібного роду акції потрібні, бо зміцнюють дух захисників.
Дуже приємно, це дуже підтримує таких військових, як я, те, що люди не залишаються байдужими до цієї ситуації, яка складається на Сході, і хоча б якось проявляють активність та підтримують військовослужбовців.
Акція «Збережи життя солдату» продовжується. Наступний концерт відбудеться під час встановлення в Долині нового рекорду України. Nataliia Gs, Віталіна Запорожець, Андрій Васків. Новини телеканал РАІ.